Всім привіт, мене звати Мар'ян Петрук, я студент першого курсу комп'ютерних наук Українського католицького університету і представляю свій проект «Баскар». Це машинка на радіокеруванні за допомогою Bluetooth і мого додатку я можу нею керувати. Є можливість ставити маркер, і вона буде відтворювати лінію, яку я тут задам. Наприклад, повертай і їде на певну відстань. Це зараз маленька, можна далі. Приходьте на Robocamp, тут купа різних цікавих проєктів.